Головне, проти чого воює Росія в Україні. Вона хоче нас повністю окупувати, але вона хоче знищити наше населення в декілька способів. Або вбити, або вивести в Росію, і ми бачили, скільки дітей вивозять в Росію, або асимілювати для того, щоб люди забули як свої коріння, так і свої цінності, а найголовніше – виселити і вигнати з України. І через те, мені здається, що програми демографічні з підтримки народжуваності і цінностей в Україні, шкільні програми, освітні програми є вкрай важливими. Наша школа має працювати, до речі, і з нашими дітьми, які є за межами України. Тому що всі ці люди, які виїхали, вони йдуть в школи в інших країнах. Вони, на жаль, не мають підтримки від Українського міністерства освіти навіть для тих недільних чи суботніх шкіл, які вони мають, чи ті школи, які є при релігійних громадах. Держава мала би підтримувати це і для того, щоб ці люди зберегли свою ідентичність, зберегли свої цінності і могли повернутися.